Сьогодні в одному з вищих навчальних закладів міста Чернігова було проведено інформаційно-профілактичну бесіду, пов'язану з ризиками виявлення вибухонебезпечних предметів. До слухачів було доведено правильність дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів і за якими номерами телефонів потрібно телефонувати. Також в даному навчальному закладі було проведено практичне та лекційне заняття на тему пожежної безпеки. Тобто ми розповіли сьогодні про первинні засоби пожежогасіння, а саме про порошкові та вуглекислотні вогнегасники, практично ними скористувалися. І в кінці даного заходу також ми познайомилися з пожежною командою даного навчального закладу. Вони практично відпрацювали дії під час виявлення та ліквідації пожежі, показали те, що вони вміють, одягали захисний одяг і відпрацьовували дані дії за призначенням. Дана команда створена в цьому навчальному закладі саме для навчального закладу в разі пожежі, щоб вони, можна сказати, були так первинною ланкою, яка може загасити пожежу на початковій її стадії.